Доброго дня! Це канал Люблю село. Цей квітконос ніяк не доцвіте. Там іще є квітки, які не розкрилися. А ось уже перша квіточка другого квітконосу. Вітамінчики. Уже перець проситься на пікіровку. Сьогодні буду пересаджувати. Вже тісно йому під плівкою. А ось такі вже помідорчики. Киця спить в хаті, бо на дворі в нас сьогодні прохолодно. На термометрі плюс 10, але сильний вітер. І сонця зовсім нема. Колесо нам відремонтували. Поки що воно так стоїть. Ще на прицепа не ставили. Сьогодні були на базарі, купили 3 саджанці, фундук ось такий величенький, кущик чорної смородини, ось такий, і калину. Оце ось повинна бути калина.
Будемо садити. Підготувала стаканчики на перець. Буду пікірувати. Підготувала ґрунт. Роблю це все на ряднині, щоб можна було потім прибрати з полу і витрусити землю. Ось мої перці попікіровані. Тут іще були в мене вон два помідорчики. Вони були минулого разу, як я пікірувала помідори, ще дуже маленькі. А тепер я пересадила і їх. Ось мій перець на місці. Ось такі вже помідорчики. Це сьогоднішні, але вони піднімуться. А он тим часом і сонечко пробивається. Так що не все погано. Минуть погані часи, прийдуть кращі, і все в нас буде добре. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Дякую всім, хто підписується на канал. Всім всього найкращого і до наступних відео.